США в 1980-х-2000-х роках. З даної теми я можу порекомендувати три фільми. Перерахунок про президентські вибори Ел Гор проти Буша-молодшого. Це фільм, який дуже добре демонструє, чому важливо ходити на вибори. Влада про віце-президента Діка Чейні, ну і Буш, відповідно, про біографічний фільм про Буша-молодшого. 4 листопада 1980 року відбулися президентські вибори. У зв'язку з гострою кризою через заручників в Ірані та падінням економічної ситуації, республіканець Рональд Рейган отримав впевнену перемогу над демократами. На момент обрання Рейган став найстаршим за віком президентом, що зайняв пост, і найстарішим президентом на посаді. Ну, звісно, зараз його перегнали Джо Байден і Дональд Трамп. В той час, як він тільки виголошував свою інавгураційну промову, 52 американських заручника в Ірані уже були звільнені. У перший термін Рейган приділив особливу увагу релігійним почуттям американців. 1983 рік було оголошено Рейганом роком Біблії, а на початку 1984 року з'явилися роз'яснення для чиновників, що добровільна шкільна молитва не суперечить Конституції США. У 1984 році він підписав акт про захист дітей, який збільшив штрафи за сексуальну експлуатацію дітей, а також закріпив поняття неповнолітнього як особи молодше 18 років. Успішною була боротьба Рейгана зі злочинністю. У своїй економічній політиці Рейган спирався на ідею економіки пропозицій, тобто що економічне зростання можна ефективно стимулювати за рахунок зниження бар'єрів для виробництва товарів та послуг, тобто за рахунок зниження податків і зняття заборон від державного регулювання. І закликав до класичної ліберальної філософії та принципу laissez-faire, тобто принципу невтручання держави в економіку. Він намагався стимулювати економіку шляхом значного і повсюдного зниження податків. При цьому він посилався на криву Лаффера, тобто наявність оптимального рівня податків, за яких податкові прибутки досягають максимуму. Простіше кажучи, Рейган апелював до того, що податки не мають бути великими, не мають бути низькими, вони мають бути оптимально невисокими, аби забезпечити їхню 100% виплату. Ну, тому що якщо податки будуть великими, то люди будуть більше ухилятись від їхньої сплати.
Рейган стверджував, що потенційне зростання економіки після скорочення податків компенсує втрати доходів. І цей курс економічної політики Рональда Рейгана в 81-89 роках, спрямований на максимальне обмеження втручання держави в економіку та активне стимулювання приватного сектору, отримав назву Рейганоміка. Американські миротворчі сили в Бейруті в складі багатонаціональних сил в Ліванській громадянській війні, розгорнуті президентом Рейганом, були атаковані 23 жовтня 1983 року. Атака на американські казарми смертником за кермом набитої вибухівкою вантажівки в Бейруті обернулася загибелью 241 американського військовослужбовця. Тому 7 лютого 1984 року президент Рейган наказав морським піхотинцям почати відхід з Лівану. У 1979 році завдяки державному перевороту до влади в Гренаді прийшов незалежний марксистсько-ленінський уряд, який долучився до руху неприєднання. І 25 жовтня 1983 року Рейган наказав американським силам вторгнутися в Гренаду. Операція отримала кодову назву «Спалах люті». Рейган загострив холодну війну, прискоривши відхід від політики розрядки, що почалася з 1979 року після входу совєтських військ в Афганістан. 23 березня 1983 року Рейган оголосив стратегічну оборонну ініціативу СОІ – проєкт оборони по використанню на землі і в космосі систем для захисту США від атаки стратегічними ядерними балістичними ракетами. Рейган вважав, що оборонний щит зможе зробити ядерну війну неможливою, але невіра в те, що ця технологія виявиться працездатною, призвела до того, що опоненти обізвали проєкт зоряними війнами і наводили аргументи, що мета даної технології була недосяжною. В ході свого другого терміну Рейган проголосив більш жорстку політику у війні з наркотиками. Він заявив, що наркотики загрожують суспільству і обіцяв боротися зі школами та установами, де наркотики вільно поширюються, розширити сферу лікування від наркотиків, посилити правоохоронні органи, активізувати боротьбу з наркомафією, збільшити громадську агітаційну роботу. Відносини між Лівією і США в ході президентства Рональда Рейгана були постійно напруженими. Напруга знову зросла на початку квітня 1986 року від вибуху бомби на берлінській дискотеці, що спричинило за собою загибель одного і поранення 63 американських військових. Заявивши, що існували неспростовні докази того, що терористичні акти були здійснені за наказом лівійського керівництва, Рейган дозволив використання сили проти Лівії. Пізно ввечері 15 квітня 1986 року американські збройні сили зробили серію авіанальотів проти наземних об'єктів в Лівії.
У 1986 році адміністрацію президента потряс скандал, причиною якого став таємний продаж зброї до Ірану з метою фінансової підтримки партизан Контрас в Нікарагуа, що було спеціально заборонено актом Конгресу. Справа Іран-Контрас стала найбільшим політичним скандалом в США в 80-ті роки. Міжнародний суд ООН ухвалив, що США порушили міжнародні закони в Нікарагуа і свої зобов'язання не втручатися в справи інших держав. Рейган визнав зміну совєтського курсу при лідерстві Горбачова і змінив напрям дипломатії з наміром спонукати совєтського лідера прийти до міцних угод про озброєння. Лідери двох країн заклали основу для договору про обмеження стратегічних наступальних озброєнь або СНО-1. На президентських виборах 1988 року перемогу отримав республіканець Джордж Буш-старший. Але він отримав кабінет в період великих змін в світі, падіння Берлінської стіни та розвалу СССР. Закінчення Холодної війни було проголошено 3 грудня 1989 року на зустрічі лідерів США та СССР на Мальті, а юридично оформлено 21 листопада 1990 року на саміті в Парижі, де було підписано Хартію для нової Європи. Буш-старший віддав наказ про військову операцію в Панамі і Перській затоці і мав дуже високий рейтинг довіри серед населення, аж цілих 89%. Проте на початку свого терміну Буш зіткнувся з проблемою дефіциту бюджету, яка залишилася після Рейгана. Дефіцит в розмірі 220 мільярдів доларів в 90-му році виріс в 3 рази з 80-го року. І Буш присвятив себе стримуванню дефіциту, вважаючи, що без цього Америка не може бути світовим лідером. Він став переконувати Конгрес, контрольований демократами, діяти відповідно до бюджету і скоротити державні витрати. Однак демократи вважали, що єдиний шлях – це збільшити податки, що протирічило курсу рейганоміки. Тож Буш зіткнувся з проблемами в спробах знайти консенсус. У 92-му році відбулись наступні президентські вибори. Буш-старший не зміг подолати серйозні економічні труднощі до нових виборів. Це призвело до популярності кандидата від демократичної партії Білла Клінтона, який став проводити свою передвиборчу кампанію під адресованим Бушу лозунгом «Це економіка, дурнику». Але вдала операція «Буря в пустелі» забезпечила високий рейтинг Буша-старшого. Рішучим фактором проти Буша стала участь незалежного кандидата Росса Перо, який, будучи техасцем, відтягнув на себе частину голосів техасця Буша-старшого. Крім того, Клінтону вдалося вийти переможцем навіть в тих штатах, які традиційно підтримували республіканців, чого не було з часів Кеннеді.
Міжнародні обставини позначилися на зовнішньополітичному курсі Клінтона, який отримав назву «Світове лідерство» або «Велика стратегія», і зводився до глобального політичного, економічного та військового впливу США в світі. Президент намагався підтримувати конструктивні відносини з постсовєтськими країнами, спрямовані на поширення демократії та ринкової економіки. Саме він висунув тезу перетворення НАТО на політичну організацію та розширення її на схід, хоча за це зазнав критики як серед американської, так і світової громадськості. Його адміністрація вживала заходів для урегулювання війни в Югославії та на Близькому Сході. Під час його президентства у березні-травні 1999 року США разом із НАТО брали участь у війні проти Сербії через конфлікт у Косово, так звана операція «Союзницька сила». Також за його участю були підписані історичні угоди між Ізраїлем та Організацією визволення Палестини. У 1994 році Клінтон став ініціатором підписання Ізраїльсько-Йорданської мирної угоди, а в листопаді 1995 року Дейтонських угод щодо врегулювання конфліктів у Боснії та Герцеговині. У період його президентства США брали участь в інтеграційних процесах американського континенту, кінцевою метою яких було створення якомога більшої кількості зон вільної торгівлі. Проте миротворчі місії президента виявилися безуспішними, за що він зазнав критики. Це, наприклад, місія морської піхоти в Сомалі 94-го року, де саме внаслідок невдалої операції із захоплення радіостанції генерала Айдіда та падіння Чорного яструба, про що, до речі, є окремий дуже непоганий фільм «Падіння Чорного яструба», Клінтон прийняв рішення, що американські миротворці не будуть брати участь в миротворчих силах, зокрема в Руанді в тому ж 94-му році, де через зволікання світової громадськості було допущено геноцид. Також невдала операція в Гаїті, в Камбоджі та в Афганістані. У 98-99 роках спалахнув новий конфлікт в Перській затоці з Іраком в зв'язку з намаганням Саддама Хусейна порушити накладені в 91-му році санкції. Американська авіація піддала бомбардуванню оборонні об'єкти Іраку. Клінтон припинив програму стратегічної оборонної ініціативи, розпочату Рейганом, та започаткував розробку нової програми протиракетної оборони. З метою покращення відносин з КНР в травні 98-го року президент здійснив туди візит. Але вагоме місце в зовнішній політиці США посідали відносини з Російською Федерацією. У березні 97-го року на зустрічі Клінтона з президентом Росії Борисом Єльциним у Гельсінкі було прийнято рішення про підписання документу, який би визначив суть співробітництва між НАТО та Росією, що було зроблено у травні того ж року.
Тут дуже класне відео з виступу президента Єльцина на зустрічі з Білом Клінтоном. Дуже класне, тому що Борис Єльцин найкращий президент Росії в її історії. Хоча їх всього було три, але лише Борис Єльцин є справжньою квінтесенцією русского народа. Тому обов'язково подивіться це відео за посиланням в описі або за карткою в правому верхньому кутку. У внутрішній політиці під час президентства Клінтона почався один з найдовших періодів економічного зросту та стабільності в історії США. Внутрішньополітичний курс Клінтона мав назву «Відродження Америки» і зводився до зростання державного регулювання економіки, надання федеральним органам влади більших повноважень для реалізації економічної політики. Його президентство ознаменувало собою завершення так званої неоконсервативної хвилі 80-х, початку 90-х років, коли відбувався процес зведення до мінімуму державного регулювання економіки. Активно здійснювалося стимулювання інвестицій в будівництво шосейних доріг, комунальний благоустрій, енергозбереження, підтримку молоді тощо. Надавались податкові пільги підприємствам, що створювали нові робочі місця. Проте після переобрання Клінтона в 98-му році на другий термін між президентом та Конгресом намітився компроміс. Клінтон погодився взяти курс на зменшення податків, чого вимагав Конгрес, а президент, в свою чергу, вірніше, а Конгрес, в свою чергу, змушений був затвердити соціальні перетворення президента. Зокрема, до цих соціальних перетворень належали розширення комп'ютеризації та інтернетизації суспільства, захист навколишнього середовища, будівництво житла, збільшення навчання від 12 до 14 років, включаючи середню школу та дворічні коледжі, закон про безкоштовну медичну допомогу для непрацездатних та людей похилого віку. І зараз невеличка загадка. На вашу думку, приймаючи країну з дефіцитом в мінус 200 мільярдів доларів після Рейгана, на яку цифру вийшли США за президентства Клінтона завдяки його економічним перетворенням? Подумайте, прикиньте цифру. І на рахунок 5 я назву, на яку цифру вийшов бюджет США. Раз, два, три, чотири, 5. З дефіциту в мінус 200 мільярдів при Рейгані США вийшли в профіцит плюс 200 мільярдів доларів за президентства Клінтона. Тобто американський бюджет збільшився на 400 мільярдів доларів.
Проте президентство Клінтона було відмічено скандалом з сексуальними відносинами з практиканткою Білого дому Монікою Левінські. В 98-му році в результаті цього скандалу і слідства, що за ним слідувало, він був підданий процедурі імпічменту за лжесвідчення та перешкоджання слідству. Процедура імпічменту була винесена Палатою представників США, а пізніше Сенат США виправдав його звинувачення, і йому було дозволено закінчити другий термін на посту президента США. Ці події увійшли в історію під назвою «Монікагейт» і стали третім найбільшим політичним скандалом в історії США після Вотергейта Річарда Ніксона та Іран-Контрас Рональда Рейгана. А в 2000 році відбуваються одні з найбільш суперечливих виборів президента в історії США. В результаті підрахунків, перерахунків та п'ятитижневих юридичних розглядів з'ясовується, що все ж таки переміг на виборах кандидат від республіканської партії Джордж Буш-молодший. Він набирає 271 голос виборщиків та 47,9% населення, а демократ-віцепрезидент Ел Гор отримує 266 голосів виборщиків та 48,4% голосів населення. Тобто, власне, в чому полягає скандальність і чому це іще один аспект, наскільки важливо ходити на вибори. Дуже часто люди, які ігнорують вибори, кажуть, що все вирішать за них, їхній голос нічого не варто. Так от, президент Буш зміг перемогти Ела Гора з перевагою в 537 голосів громадян штату Флорида. Наприкінці 2001 року по США прокотилася хвиля біотероризму. Кілька конвертів з сибірською язвою були розіслані по офісам. Того ж року Буш оголосив про якомога швидше створення повноцінної системи ПРО, а наступного року окреслив так звану «вісь зла». За Джорджем Бушем-молодшим вісь зла в світі – це Ірак, Іран та КНДР. Заступник держсекретаря Джон Болтон додав до цього списку ще Кубу, Лівію та Сирію, а держсекретарка Кондоліза Райс додала також М'янму, Зімбабве та Білорусь. 11 вересня 2001 року відбулася атака на башти близнюків Всесвітнього торговельного центру в Нью-Йорку та Пентагон, в результаті яких загинуло близько 3000 чоловік. Звинувачений в організації серії терактів саудівський мільйонер Усама Бін Ладен, за повідомленням спецслужб США, переховувався в Афганістані, де при владі був рух «Талібан», від якого вимагали видачі Бін Ладена.
І в результаті активних дипломатичних зусиль і військової підготовки США вдалося створити безпрецедентну світову коаліцію для бойових дій на території Афганістану. У 2003 році Буш ініціював напад на Ірак з метою повалення режиму Саддама Хусейна. Приводом стала заява Буша про наявність в Іраку зброї масового ураження та зв'язків Хусейна з Аль-Каїдою. Проте по завершенню війни з'ясувалося, що Ірак не проводив розробки зброї масового ураження, а зв'язків з Аль-Каїдою не тільки не було, а прямо було відмовлено. І з 20 березня 2003 по 15 грудня 2011 року тривала Іракська війна, в результаті якої загинуло 375 тисяч іракців та 309 тисяч солдатів і цивільних працівників міжнародної коаліції. 2 листопада 2004 року Буш-молодший отримав перемогу на виборах над сенатором-демократом Джоном Керрі. Проте новим ударом по іміджу Буша стала повінь в Новому Орлеані в результаті урагану Катріна в 2005 році і недостатні заходи зі своєчасної евакуації міста. У 2007 році Буш був активним прибічником розміщення елементів ПРО США в Східній Європі та виступав за пришвидшений вступ в НАТО Грузії та України. А в серпні 2008 році він виступив на захист Грузії в ході російсько-грузинської війни. 14 грудня 2008 року на прес-конференції в Багдаді журналіст Мунтазар Аз-Зейді намагався влучити в Джорджа Буша своїми черевиками, кинувши їх в бік трибуни. Жоден з черевиків не влучив, і хоча Буш розцінив цей інцидент як забавний, в Іраку подібні дії вважаються найбільшою образою особистості. Журналіст був заарештований іракською поліцією та побитий в тюрмі. А в ході експертизи черевики як зброю нападу було знищено. 12 березня 2009 року суд засудив Аз-Зейді до 3 років ув'язнення, але вже у вересні того ж року його було відпущено за хорошу поведінку. Ну і тут, як ви могли догадатися, відео цього страшного нападу на Буша, яке ви можете переглянути за посиланням в описі до відео або за карткою відео в правому верхньому кутку. На президентських виборах 2008 року переміг кандидат від демократів Барак Обама. Одним з перших указів Обама закрив в'язницю Гуантанамо та всі в'язниці ЦРУ в інших країнах. У 2009 році було підписано закон, за яким виділялося 787 мільярдів доларів для подолання іпотечної та кредитної кризи. В тому ж році Обама отримав Нобелівську премію миру.
Президент ініціював масштабну реформу в сфері охорони здоров'я та медичного страхування. Вона дозволяла зробити медичне страхування більш доступним, накладала ряд заборон на страхові компанії та інше. Було проведено фінансову реформу з реорганізації роботи банків. В листопаді 2012 року Обаму було переобрано на другий термін. В зовнішній політиці Обама визначив, що Афганістан та Пакистан мають бути центром уваги США. Було завершено військову кампанію в Іраку і розпочато вивід військ. У квітні 2009 року вперше за півстоліття почалась нормалізація відносин із Кубою. У квітні 2010 року було підписано договір з Росією про скорочення стратегічних наступальних озброєнь. З березня 2011 року США бере участь в силовому втручанні в Лівії, а навесні 2011 року в Пакистані в результаті спецоперації було ліквідовано Усаму Бін Ладена. Восени 2016 року після надзвичайно напружених передвиборчих перегонів на президентських виборах переміг республіканець Дональд Трамп. Перше, за що він взявся, це згортання та ліквідацію медичної реформи Обами. На початку 2017 року Трамп заборонив в'їзд до США для громадян Ірану, Сирії, Лівії, Сомалі, Ємену та Іраку, незалежно від того, чи є вони біженцями чи туристами, за виключенням дипломатів, обґрунтувавши це захистом американців від тероризму. Також було скорочено квоти для біженців в цілому та встановлено обмеження на видачу грін-карт. Крім цього, було проведено дві акції, спрямовані проти Мексики – будівництво стіни на кордоні та масову висилку нелегальних мігрантів, що мали кримінальне минуле. В економічній політиці Трамп проводив підтримку американського виробника, розширення видобутку корисних копалин, зменшення регулятивного тиску на малий бізнес. В зовнішній політиці він взяв курс на перегляд глобальних зобов'язань США, вихід США з ядерної угоди з Іраном, з договору про ліквідацію ракет середньої та малої дальності, з ЮНЕСКО, з Паризької кліматичної угоди, скасував указ Обами про приведення у відповідність до Оттавської угоди про заборону протипіхотних мін ненаправленої дії. Трамп був учасником ряду скандалів, зокрема в зв'язку з тиском на уряд України та президента Зеленського з вимогою розслідування Генпрокуратури України кримінальної справи щодо сина його головного опонента на майбутніх президентських виборах Джо Байдена. Трампа двічі намагалися притягти до процедури імпічменту, але невдало. І зрештою на президентських виборах 2020 року новим президентом США став демократ Джозеф Байден.
За період свого президентства Байден не зробив якихось глобальних змін чи реформ в внутрішньополітичному житті США, але активно відзначився в зовнішньополітичних діях. Зокрема, з початком повномасштабної війни у Росії проти України Байден активно виступав за підтримку України, за надання нам всебічної військової, матеріальної, фінансової, гуманітарної допомоги. І на даний момент США продовжує залишатися в повній підтримці України у війні з агресором. Проте на виборах кінця 2024 року знову переміг Дональд Трамп. Відповідно, з січня 2025 року він стає 47-м президентом США, розпочинається новий період його повноважень, і що він буде робити, поки що ми не знаємо. І, можливо, до часу, коли треба буде перезаписувати цей відеоурок уже за нормами НУШ, ми будемо детальніше знати, що ж саме змінилося за період президентства Дональда Трампа, другого президентства. А завершуючи цю тему, останню тему в першому семестрі, цитатою кінця уроку від Джорджа Буша-молодшого. Наші вороги володіють технологіями та ресурсами. І ми також. Вони не перестають думати про те, як нашкодити нашій країні та нашому народу. І ми також. Ну і, звісно, відеокліп на тему США 80-х 2000-х роках за посиланням в описі до відео або за карткою відео в правому верхньому куточку. Всім дякую за увагу і успішних і вдалих вам канікул.